Росія у вибухах та вогні. Налетіли бомби з дронами. Розпочався справжній кошмар наяву. Ударили і по окупованому Криму, і сталися потужні підриви. Крім того, підрозділу бавовну помітили навіть у Москві. Полум'я та дим оточує рашистів, затискає їх та змушує відповідати за гріхи та горе, принесені Україні. З'явилися перші неочікувані повідомлення, куди влучили, яка реакція рашистів, далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підпишіться і залишіться з нами до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. Безпілотники масово атакували регіони Арафії, Москву та Крим. Вибухи лунали на величезних військових заводах, портах та на електропідстанціях. Потужна пожежа спалахнула в рашистському Єкатеринбурзі на військовому підприємстві «Уралтрансмаш». Про це свідчать відео, які опублікують росЗМІ та соцмережі. Очевидці події фіксують над підприємством стовп диму. І за даними ЗМІ, площа пожежі становить 420 квадратних метрів. На місце з'їжджаються пожежні машини, а в МНС РФ підтвердили, що їхні працівники прибули на місце. Також є інформація, що троє співробітників евакуювалися самостійно. Більше в цеху людей не було. Влада стверджує, що пожежа нібито почалася під час зварювальних робіт. Як і в інших подібних випадках, вони пишуть, що горить покрівля порожнього цеху, а не будівлі, що діє, пише видання «Астра». Зауважимо, що «Уралтрансмаш» є одним із підприємств ВПК РФ, які спеціалізуються на виробництві військової техніки, верстатів, а також трамвайних вагонів. Також це єдине підприємство країни рашистів, на якому виготовляють самохідні артилерійські системи. Крім цього, місцеві канали повідомляють, що невідомі безпілотники атакував інфраструктурний об'єкт в Білгороді. На кадрах видно, що на місці прильоту величезна пожежа, яку намагаються ліквідувати пожежники. А в Шебекіно дрон «Камікадзе» здетонував на території промислового підприємства, внаслідок чого в одній із будівель пошкоджено покрівлю. Тим часом гучно було і в Курську. У ворожих телеграм-каналах писали, що місцеві жителі розповідали, що у небі над Курськом було чутно від 7 до 10 вибухів. Від гучного звуку спрацювала сигналізація припаркованих автомобілів. Наразі інформації про наслідки атаки на землі або постраждалих немає. Ну і, звісно, не обійшлося без заяв про успішну роботу рашистської ППО. Місцева влада заявляла про те, що їхня система ПВО збивала безпілотники. І, власне, спершу тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов заявляв про збиття 6 БПЛА, а за менш ніж півгодини зазначив, що ліквідували ще один БПЛА. Ну а згодом він додав, що в небі над Курськом збили ще 4 дрони. У мережі також публікували кадри, на яких чути звуки вибухів. Ну а натомість, як повідомили в Міноборони РФ, 5 БПЛА збили над тимчасово окупованим Кримом та Чорним морем, а ще 3 над Білгородською областю. Про вибухи у Севастополі повідомляли місцеві жителі. Ну і варто зазначити, що напередодні у Криму морські та повітряні дрони СБУ вразили рашистську базу берегової охорони на озері Донузлав. У мережі з'явилося відео завданого удару, виконаного українською спецслужбою спільно з ВМС ЗСУ.
Окупаційні військово-морські сили РФ проводили навчання захисту акваторії озера Донузлав в Криму. І завдяки дронам СБУ ці навчання стали провалом, бо рашисти не змогли захистити навіть свою базу, не кажучи вже про акваторію озера, повідомили джерела в СБУ. Ну і в результаті комбінованої атаки на ворожий об'єкт було уражено та виведено з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів та техніки, електропідстанцію, технічні споруди та вогневі позиції.
Вже згодом були опубліковані також фото із космічних супутників, так само, які фіксують доволі масштабні пожежі в районі скупчення російської техніки, причалів, звідки цю техніку намагалися вивантажувати і вивозити. От якраз на території, в акваторії озера Донузлав у західній частині Криму. Ну і так само фіксують пошкодження на території військових об'єктів містечок, от там у Новоозерному біля цього озера. СБУ стверджує, або джерела у журналістів у Служби безпеки неофіційно стверджують, що було уражено базу берегової охорони росіян в районі Донузлава. Бачимо, наскільки видовжене це озеро, воно виглядає мало не як фіорд такий скандинавський, і заходить от вглиб Криму, тому росіяни вважають, що це така найкраще таке пристанище, бухта безпечна для їхніх катерів, кораблів, які все ще залишаються діяти поблизу узбережжя Криму. Якраз їх використовує російська берегова охорона та інші структури окупантів.
Днями дрони СБУ потужно атакували нафтобазу в Ростовській області. І там окупанти зберігали різні марки бензину і дизельне пальне загальним об'ємом 12,5 тисяч кубометрів. Для гасіння полум'я було залучено майже півсотні осіб та 14 одиниць техніки. На самій пожежі присвоєно найвищий ранг складності. Дрони СБУ продовжують запроваджувати точкові економічні санкції проти енергетичного комплексу РФ, який працює на війну в Україні. Вже понад три десятки успішних ударів по рашистських нафтобазах та НПЗ значно скоротили нафтопереробку та доходи Кремля, анонсувало джерело. Крім цього, стало відомо, що не обійшлося без потужних прильотів в Ростові і цього разу. Так, рашистські пабліки повідомляють, що в районі Батайська Ростовської області горять два трансформатора. Про причину загоряння наразі не зазначають, ймовірно, їх атакували дрони. Ну а тим часом столиця рашистів знову натрапила на неприємності. В самому центрі Москви сталася пожежа. У мережі москвичі активно поширювали відповідні відео та кадри, на яких видно густий дим, що тягнеться до неба. Згідно з оприлюдненою інформацією, в центрі Москви спалахнуло масштабне загоряння. Там горіла будівля центру цифровізації освіти на Пресненському валу. Видно, що з даху йде густий чорний дим, а жодної інформації стосовно двохсотих та трьохсотих поки що не публікували. Офіційних даних від місцевої влади також наразі немає. Вочевидь, коментарі щодо цього неприємного інциденту будуть трохи пізніше. За даними пропагандистських телеграм-каналів, на місце загоряння прибув вертоліт К-32, і в оперативних службах кажуть, що площа пожежі сягає близько 800 квадратних метрів. До слова, напередодні в Курській області спалахнула потужна пожежа на заводі низьковольтної апаратури. Площа пожежі сягнула понад 400 квадратних метрів. Робітників нібито евакуювали ще до прибуття пожежників, тож даних про постраждалих не було. А тим часом в тимчасово окупованому Луганську прогреміло щонайменше 10 гучних вибухів. Після цього в небо здійнявся стовп диму. Як повідомляють місцеві пабліки, вибухи та пожежа трапилися в районі авіаційного училища. Окупаційна влада одразу заявила про атаку Збройних сил України і заявила про роботу протиповітряної оборони, але українська влада поки не коментувала цей інцидент. Тож, як бачимо, славнозвісна ППО рашистів не може захистити військові заводи, бази і таке інше від атаки безпілотників та ракет. Як повідомляли аналітики Інституту вивчення війни, регіональна влада РФ прямо заявила, що не може покладатись на рашистську ППО і повинна сама протидіяти безпілотникам. Місцева влада та бізнес не задоволені такими діями Кремля. Екс-співробітник СБУ Іван Ступак розповів, що лише Владіміра Путлера захищає цілий дивізіон, і рашисти ж бояться виступити проти війни. Також, за словами Ступака, в РФ не вистачає засобів протиповітряної оборони. Приватні компанії та великий бізнес повинні самі себе захищати від ударів українських дронів. Коли були перші прильоти по рашистських НПЗ, а окупантів була паніка. Були випадки, коли рашисти хотіли за хабарі домовитися із Мінобороною, щоб ті їх захищали своїми засобами, а саме панциром С-1. Але панцирів С-1 мало, об'єктів багато. Кремлівський очільник Путлер забрав собі один дивізіон, а це 6 одиниць. Вони поставили їх на Валдай, на великих вежах для більшого радіусу охоплення радарами комплексів потенційних безпілотників, підкреслив екс-співробітник СБУ. Ступак розповів, що така ситуація не подобається бізнесу та місцевій владі, і вони виробляють імпровізовані ангари, сітки над лініями електропередачі, ставлять бетонні споруди. Ну і звісно, що це не допоможе, а самі ж рашисти постійно скиглять в інтернеті. Однак сказати вголос та виступити проти цієї війни ніхто не може, адже отримують кримінальне провадження. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних новин. До зустрічі і слава Україні!